Всім привіт! Ви на каналі grinch, і сьогодні у нас нове відео по династії Декади. І сьогодні у нас така серія. З минулої серії у нас пройшов вже деякий час, уже от закінчилась Перша світова війна, і усі наші чекають з нетерпінням на повернення Кая. Що у нас змінилося? У нас змінилося те, що підросли, подорослішали, більшість, усі наші персонажі подорослішали, виросли. От. Дещо залишилося незмінним з минулої серії, дещо дуже навіть змінилося. Ну і давайте я буду вам усе показувати. Почнемо ми з Луїзи. От вона ще спить, правда? Але нічого, у нас уже 7 ранку. От, Луїза у нас постарішала, вона тепер уже, як це сказати, як ця стадія називається? Ну, вона ще не стара, вона типу як людина похилого віку, щось таке. Ну, коротше, вона ще не надто стара. Їй зараз десь 50-55 максимум. От. І у той час люди на свій вік виглядали дуже дорослими. Ну, старшими за свій вік, от, що я хотіла сказати. Тому Луїза у нас уже отак от виглядає вже зовсім як бабця. От. На жаль, Том так і не повернувся, так і не повернеться. Усе ми це пам'ятаємо з минулої серії. Звісно, це дуже шкода. От, вона досі за ним горює. От. І вона так і не змінила свого одягу. От я вам зараз покажу, у неї досі зберігається увесь її одяг у таких чорних або дуже темних тонах. Ну, окрім цього. От. Ну, коротше, думаю, ви зрозуміли. Вона досі носить такий траур за Томом. Вона у нас навіть стала журливою. От. Саме через це, якщо, я не знаю, показувала я вам чи ні, але коли я тільки її створювала, то у неї замість журливої була риса характеру весела. І мені здається, що от така от подія втрати її чоловіка на неї дуже сильно повпливала, і вона стала зовсім на себе не схожою. От. От. Анна досі трохи горює за своїм татом, звісно, але на неї це, ну, не надто сильно повпливало, не так сильно, як це повпливало на Луїзу. От, і Анна у нас тепер доросла, тобто їй десь 35-40 років. Ну, коротше, десь такі от рамки. От. І вона вже з нетерпінням чекає, коли нарешті побачить свого чоловіка Кая.
Тепер у нас Сара. Сара у нас тепер підлітка. От. І я думаю, ви це побачите, я це якось ще розкажу. То Сара у нас така, ну, зовсім не схожа ні на кого з них дівчина, тому що, от я вам навіть покажу, у неї от її звичайний одяг, оце типу як її шкільна форма. Вона у нас ходить до школи. Коли нашій сім'ї виплатили типу за втрату двох членів нашої родини, тобто за Жана і за Тома, то усі гроші, можна так сказати, пішли якраз таки на навчання Сари. Так, Сари, я вже думала, що знову плутаю імена, але ні, Сари. Вони оплатили її школу, її останній рік чи два у цій школі, і от у неї така от форма. Вона у нас буде ходити до школи. А оце от у неї звичайний повсякденний одяг. І як ви бачите, він, ну, досить таки гарний. Тобто у наших персонажок, у Анни та у Луїзи, є звичайний одяг, який вони виходять там на ринок за продуктами, ще кудись. По дому можуть ходити, коли немає якоїсь брудної роботи. І є такий одяг якраз, щоб і в сад, і куди тільки не треба, і щось поремонтувати, типу одяг, який не страшно заплямити, щоб він забруднився. От. У Сари такого одягу немає, і єдина робота, яку вона виконує по дому, це щось там акуратно приготувати, можливо, десь там трохи полити сад або трохи зібрати врожаю. Ну, коротше, вона виконує усю роботу, виконуючи яку не можна забруднитися. От. Хоча це зовсім не означає, що вона нічого не вміє, просто така от у неї особливість. А це наш маленький Ерік. От. У нього така от кімната, і <laughs> мені здається, що його кімната найбільш пишна та шикарна, тому що у нього тут і іграшки є, оця от ця скринька перейшла йому у спадок від Сари. От я її просто перенесла. Так само, як і оце от кріселко з баранчиком, чи хто це. От, як я сказала, я передала йому від Луїзи оцього от пінгвіна. От. І у нього є ще отакий от столик дерев'яний, якщо я не помиляюся, де він може займатися, там малювати щось і так далі. От. І він у нас теж ходить до школи. От. Ну і отут от у нас наше оце от дерево, будиночок на дереві, і я думаю, що Ерік зовсім скоро до нього добереться і оце от усе от перефарбує, переприкрасить на свій лад. Зніме оце от усе рожеве і щось там інше своє повісить.
Ну, наче все. Кая ви побачите уже трохи пізніше, це у наступній серії, або навіть у кінці цієї серії у катсцені, тому обов'язково додивіться до кінця. А ми почнемо нашу гру. У нас вже почалася осінь, у нас зараз дощик. От. Ну і давайте будемо займатися нашими хатніми справами. Нам потрібно терміново випрати одяг. А, і до речі, у нас тут Мікі почувається погано. Тому, ну, подивимося, скільки він протримається. Я там побачила, у нас кури. Ого, у нас усе просто у жахливому стані. Ой, ну все, просто ви бачите ці паралелі, тому що я бачу. У нас буквально на обкладинка до якоїсь із серії декад. Це було оця от, коли Сара, будучи тодлером, якщо я не помиляюся, гладила Мікі. Ну, це так мило. Так, до речі, у нашої сім'ї вже зовсім немає грошей. Я не скажу, що це вперше, але, ну, приховай телефон, будь ласка. Це трохи, ну, не те століття, я би так сказала. Так, і вона у нас зовсім скоро... А, ні, вона сьогодні не йде до школи, я вже хотіла її відправити до школи. Так, Анно, давай ми почнемо з того, що подбаємо про наших курей, про наших тварин, того що, ну реально, тут уже все зелене, <laughs> мені страшно подумати, що тут відбувається. Так, зберемо яйця, просто подивіться, у нас курка зелена така біжить. О, до речі, отака от зачіска у Сари. Ой, ви подивіться, Мікі собі спить коло Еріка. Це так мило.
Oh.
Так, ага, у нас уже прокинулася Луїза. Що-що? А що це значить? Це типу оплакувати чи ні? Ну, наче. Хоча я можу помилятися. Так, давай, йди, приводь себе в порядок. І я не знаю, я б відправила їх, типу, як випрати одяг, але у нас падає дощ, і в нас отут от сохнуть наші речі. Не знаю, чи є з того користь. Ах, вона, як завжди, пішла прибирати абсолютно усе сміття. Ну, окей, так, що з нашою коровкою? От її можна почистити, помити, я не знаю, як це правильно назвати. Зберемо молоко, почистимо хліб.
Супер, ти переодягнулася. І давай ви всі будете йти снідати. От. Сподіваюсь, у нас є щось снідати. Так, у нас є спагетті, у нас є салат. Ну, давайте візьмемо салат. Чом би й ні. Так. Угу. А, ні, ти сьогодні не йдеш до школи, тому давай ти краще переодягнешся. Оцей от нарядик. О, той от одяг. Так. Анно, тобі б теж не завадило. А чому ти корм не розсипала? Я тобі цього не дала? А де всі наші кури? Так, одна курка там, я бачу. Сподіваюсь, це наша. Ну, то півень, але ну, ви зрозуміли. І дві курки отут от. Угу. Так, молода, молода, супер. Угу. І дорослий півень, нормально. Можна жити, як то кажуть. Так, Луїзо, чим би тебе зайняти? Я навіть не знаю. В принципі, її б можна було відправити прати одяг, але я не знаю, наскільки це хороша ідея, тому що, ну, у нас зараз йде дощ, і хто знає, скільки ще цей дощ буде йти. Тому така трохи сумнівна ідея, я б сказала. Так, що тут у нас? Давай ми віддамо молоко, перенесемо молоко до холодильника. Чекайте, чекайте. Ага, у нас є яйця запліднені. Так. От так. От. Супер. Ага, а оце от ми не можемо. Ну, тоді ми його продамо. Так, а чому ти не розсипеш корм, будь ласка? А, все, ти пішла, молодець, супер. І піде... О, ні. Ні. Тебе тут немає, Каю. Тебе тут немає. Ще зарано. Будь ласка, іди додому. Іди додому. Ну, як додому? <laughs> Іди кудись. Ти ще не приїхав, ти ще маєш бути у якомусь потязі, я не знаю. Ну, але точно ще не тут. Так. Все, він пішов. Добре, супер, він пішов. Так. О, їй телефонує Жан.
Дивно, чому він телефонує Луїзі, а не Анні. Ну, але то вже таке. Давайте нехай Сара у нас зробить домашнє своє,
M.
тому що їй завтра у школу, тому це дуже навіть потрібно. Так, Сара, що ти у нас тут робиш? Ти у нас береш одяг. Добре. Ой, у нас тут Ерік проснувся, я вже не встигаю ні за ким. Окей, іди прийми ванну. Сходи до туалету та поснідай. Там у нас є спагетті. Сподіваюсь, ти візьмеш саме спагетті, а не хліб або сир. Просто золота дитина, молодець. Так, Анну. Я думаю, от у нас наша картинка. Маленький Ерік. Що б ти намалювала? О, сподіваюся, що ти зможеш намалювати аж отут от Сару. Просто чому ці кури ходять до нашого дому? Ну це просто, я не можу. Давай, я хочу, щоб ти намалювала Сару, як вона робить домашнє. Супер. Вона в досяжності. Правда, вона трохи сумна, але окей. Знаєте, Сара у нас така трохи бунтарка. Просто мені так шкода Мікі, він от у нас, ну, поїв і пішов спати, і йому погано. Його голова крутиться. Ну, не знаю, як саме йому погано, але ну. До речі, він у нас уже старий. Не знаю, чи ви помітили це чи ні, але він у нас уже подорослішав. Так, давай теж спускайся. Іди поснідай собі. Так, угу. Ой. Ну, давай. Що ми прали той одяг, що ми його не прали? Вже немає різниці. Так, у кого там є одяг для півня? Ця от шапочка. Давайте я передам, щоб вона його одягнула. От. Так, він уже весь брудний. Ой. Можна якось його... Чому я не можу його покласти в корзинку? Так, от. Ну і сенсу з того, що ми прали одяг, що його не прали, немає ніякої різниці. Так, і давай одягнемо нашу чорну курку.
А чого ні? Ну, окей. Нехай буде. Давай сідай собі ось тут от. До речі, Еріку теж потрібно зробити. Ой, у нас є ще один півень. Супер. Еріку, ти неймовірно вчасно закінчив снідати, того що зараз ти у нас підеш робити домашнє. І Сара, яка вже пройшла початкову школу, тобі з цим допоможе. Тільки не йди як занадто далеко, окей? Так, вона у нас хорошистка, якщо я правильно розумію. Тому, я думаю, вона цілком може допомогти йому з його домашнім. Так, де воно тут у нас? Ну ж бо. Ей, а де? Чому я не бачу цієї дії? Хто там Анні телефонує? Вже ніхто. А чому підлітки хіба не можуть допомогти з домашнім? Та вони ж могли. Ну от у Анни воно одразу є. Окей, це дуже дивно. Саро, давай ти у нас підеш попрактикуєшся грати, чом би й ні. На сьогодні дощ, тому не дуже є чим зайнятись, хоча от у нас сад тут просто загинається. Тому давайте у нас тут від комашок його цей, бур'яни прополиш, збереш весь врожай. У нас тут бджоли дуже-дуже злі, просто неймовірно злі. Ой, її ще зараз вкусять, їй зараз взагалі буде погано. Так, ну давайте. Я думаю, що усі були дуже раді, якби Сара вміла гарно грати на фортепіано. Так, трохи до архівних фото. Так.
Yes, Swame.
Ну, у нас усі сумні. Що це таке? Ну, буду вважати, що це він якийсь їй лист написав, що, типу, я скоро приїду, щось таке.
Zaragua.
Не знаю.
Hariki. Kamin.
Так.
Tanoba Mai.
Що тут у нас? Тебе укусили бджола? А, ще ні. Ще все попереду, як то кажуть. Ясно. А що тобі дозвілля зовсім не піднімається? Тобі не подобається садівництво?
Хіба? У неї з'явився цей от сентимент, я його ще ніколи не бачила. Типу, через смерть її чоловіка. О. Ці от, ну це не цей віхи. О, це не сентименти, ну, менше з тим. А їй подобається риболовля, але їй не подобається садівництво. Ясно, тоді я даремно тебе відправила сюди. Так, що тут у тебе? А тобі, здається, подобається гра на цьому? Ну, окей. О, давайте ви собі сядете і поговорите усі разом. І зараз ще Луїза до вас приєднається. Така от звичайна... Що? Така звичайна сімейна розмова. От запитай, як в нього пройшов день, хоча ви вдвох його провели. Так, вона тут хотіла стати друзями за Анною, тому нехай більше спілкується з Анною, хоча за Еріком теж би не завадило. Так, про що? От, поговоріть про дощ. Чом би ні? Усе, годі грати. Ну і ти теж могла б приєднатися до розмови, і я не розумію, чому вони не можуть отут от сидіти і говорити. В чому проблема? Я думаю, що можна ось цю от, ну, коротше, прибрати шахи і поставити тут як ще один диванчик або якесь кріселко, я не знаю, щоб усі поміщалися. От. О, він хоче стати друзями з Сарою. Ну, це прекрасно. Давайте ви трохи поспілкуєтесь тоді. Так, про що ви можете поспілкуватися? Ну, познайомся ближче. В принципі, це логічно. Ой. Так. Що у нас тут? Ага, ми вже можемо його зібрати. Окей. Так, у нас, в принципі, вже четвертя година.
Sorspa, Kitsune.
О, вони собі добре спілкуються, правда, трохи сумні.
Oh.
Ну, нічого, окей. Ну що ж, на цьому я буду завершувати цю серію. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Ви підтримаєте мене лайком, підпискою на канал. Також підписуйтесь на телеграм-канал, посилання, як завжди, є в описі під цим відео. І я буду дуже вдячна, якщо ви захочете підтримати мене гривнею. Для цього є посилання на банку, також в описі. І додивіться цю серію до кінця, тому що зараз буде деяка сцена. І всім па-па!